Як зробити ось таке брудне взуття чистим? Для початку необхідно очистити взуття від бруду. Так, ну ось трошки один із них я очистила. Ну, ось видно, да? Якби чистіший. І крок номер 2. У мене є ось такий чудовий засіб. Він називається «Я очищу будь-яке твоє взуття». Делікатне очищення всіх типів поверхонь взуття, підходить для нубуку, замші, текстильної поверхні шкіри та шкірозамінних матеріалів. Розроблена спеціально для інтенсивного очищення. Щоб очистити взуття, необхідно нанести піну, яка утворюється на ось так я беру цю піну і просто розношу її по взуттю. Так. Так. Так, і ще одне нанесення. Спробую трошечки всередині все ж таки теж почистити. Вже мої таке взуття, воно вже трошечки і стареньке, але мені вони дуже подобаються, вони дуже зручні, і ми їх трошечки почистимо, щоб було що поносити ще. Ну, ось так. Через 1-2 хвилини написано, треба це все змити. Але вже можна бачити, що ось тут, да, ми наносили піну. І вже навіть язичок видно, що він уже чистенький. Ну, зараз ще потримаємо. Можна навіть на подошві, мабуть, спробувати.
Подушу не будемо білити. Ну що, почекаю 2 хвилинки і змию, покажу, що вийшло. Так. Так. Чекаємо 2 хвилини. Так, ну що, пробуємо змивати. Я трошки потерла губкою і трошечки пройшлася ось по цих місцях отут, да, такою зубною щіткою. У мене є спеціальна зубна щітка, яку я використовую саме для таких цілей, де мені важко вимити щось, такі маленькі щілі. Ну, наприклад, мию душові кабінку або так, ось тут ще трохи стілечку помить. Незручно її, звісно, тут вимивати, але так, трохи потерти треба. Ну що? Порівняємо результат. Так, дивимося. Так, ось це я вимивала. Ось цей у мене він був ось такий, да? Тобто видно, що... Так, зараз підійму язичок. Ну, судити вам, чи справилася ця пінка. Так, у мене навіть ось тут від цієї брошечки, от бачите, така штучка, але вона трохи повідмивалася, бо була чорнюсінька. І брошка стала блищати, <laughs> почистилася. Ну, отже, я задоволена результатом. Якщо комусь сподобався цей продукт і він також хоче його спробувати, використовувати, я буду чистити <laughs> свій другу пару. А ви думайте, якщо хочете, замовляйте.